Добрий день, діти! Сьогодні в нас дуже цікава тема корисні копалини, яких в Україні дуже багато. Наприклад, вугілля на Донбасі, залізні руди з Кривого Рогу, а цей камінь граніту привезений з Коростишева.
А мої батьки з Коростишева, і я про це місто знаю все. На сьогоднішній день Коростишів відомий не тільки в Україні, а й за її межами, як великий промисловий центр з видобутку й обробки граніту. Однак це місто здатне здивувати своїх гостей і в туристичному плані, адже в його околицях можна побувати в безлічі приголомшливих і дивовижних місць. Саме місто невеличке, компактне і затишне. Пам'яток в Коростишеві теж небагато. Костел Різдва Пресвятої Богородиці, збудований наприкінці вісімнадцятого століття. Костел розміщується поряд із міським парком, де знаходяться залишки колишнього палацу Олізарів, купальня та невеличка колонада. А перед самим костелом стоїть гранітний пам'ятник графу Густафу Олізару. Його родина володіла містом ще з тисяча п'ятсот шістдесят п'ятого року та займалася упорядкуванням, розбудовою і поліпшенням життя містян. На території парку знаходиться велика кількість кам'яних скульптур, виконані з граніту. Сам парк розміщується на березі мальовничої річки Тетерів, яка беззаперечно додає краси цьому місцю. Наприкінці дев'ятнадцятого століття у місті з'являється Коростишівська вчительська семінарія. До сьогодні тут знаходиться Коростишівський педагогічний коледж імені Івана Франка. Але родзинкою міста, звичайно, є граніт, який тут почали добувати ще в дев'ятнадцятому столітті. Не просто так Коростишів називають містом на граніті. Це один із головних центрів гранітодобувної промисловості України. Поряд з містом є два затоплених кар'єри – маленький, який прозвали каньйоном, та великий кар'єр. Коростишівський каньйон – це неймовірно гарне місце, яке зачаровує своєю красою. Ліс, скелі та озеро разом утворюють єдину цілісну композицію. Але найбільше вражають гранітні скелі. Круті вертикальні схили стали справжнім місцем відпочинку для місцевих екстремалів і альпіністів, які із задоволенням проводять тут своє дозвілля. Пам'ятки Коростишева приваблюють туристів зі всієї країни своєю загадковістю, унікальністю, адже таких місць, як тут, ви не побачите більше ніде.